І на завершення традиційно про спорт. Боксерську збірну укомплектовано. Миколаїв приймав Кубок України з боксу. сімдесят п'ять найсильніших спортсменів, десять вагових категорій та чотири дні змагань. Боксери викладалися на повну, адже на кону стояло потрапляння до національної збірної та підготовка до європейської першості. Три раунди по три хвилини. Таким був формат цьогорічного Кубку України. На турнірі були представлені усі десять вагових категорій. У кожній змагалися найсильніші боксери, або, як прийнято казати, еліта. Найвидовищнішими, звісно, видалися бої важковаговиків та супертяжів. Важковаговику Дмитру Лісовому із Вінниці, наприклад, лише дев'ятнадцять, але у його активі вже є кілька вагомих нагород.
Стал призером чемпионата мира по военнослужащих в том году. Зараз призер Украины, до двадцати двух лет вторым был. Вот боксировал с Рамазаном в финале. Проиграл два один.
А от поквитатися із давнім суперником Дмитро міг уже у чвертьфінальному поєдинку на Кубку України. І боксер без вагань скористався шансом.
Бой сложный, вышел просто за десять минут, не разогрелся, просто поздно позвонили. Просто говорили, что будет вечерняя программа, а перенесли типа на утреннюю. За того просто за десять минут прибежал, переоделся, вышел неразмятый. Сложно было.
У півфіналі йому у суперники дістався не менш сильний та й куди досвідченіший боксер із Хмельницька Дмитро Смагула.
Занимаюсь больше десяти лет. Нравится этот вид спорта, потому что это мужской вид спорта, настоящий. Самое главное — выложиться на- в ринге на все сто процентов, чтобы потом не выходить с ринга и еще оставались силы. И там ты думал, что мог бы еще лучше отбоксировать, чтобы выложиться и показать все мастерство, которое готовил.
Однак, попри досвід суперника, вінничанин виявився сильнішим. Втім, виграти чемпіонство Лісовому таки не вдалося. Поступився столичному важковаговику. Тим не менше, місце у збірній хлопці собі гарантували. А отже, попереду напружена підготовка до європейської першості.
Українська команда сьогодні є одна із самих сильних команд в світі. Тому сьогодні у нас іде зміна поколінь. Тут молоді хлопці приїхали, які тільки починають свою спортивну кар'єру. Ви були лідери наші вже команди. Це Ломаченко, Усик, Хитров Женя. Вони перейшли. Шелестюк Тарас, професійний бокс. Зараз молоді хлопці повинні відібратися в команду.
Ближайшие соревнования – это европейские игры, это, если понятнее говорить, Олимпиада в Европе. То есть сейчас проходит отбор сильнейших боксеров на ближайшие вот эти европейские игры. десять весовых категорий, конечно же, от каждой страны участвует не более одного в каждой весовой категории. Мы были бы рады, если у нас будет десять человек от страны, то есть в каждой весовой категории по одному.
А от миколаївському важковаговику Костянтину Довбищенко не пощастило. Суперник виявився сильнішим. Тим не менше, збірна таки не залишилась без миколаївців. Виборовши срібло у категорії до п'ятдесяти двох кілограмів, до національної команди потрапив Максим Фатич. Компанію йому склали бронзовий призер у вазі до шістдесяти кілограмів Віктор Славінський та супертяж з Южноукраїнська Віктор Труш. Тетяна Коренківська, Данило Сліж для програми «Об'єктив».